Так, всім доброго дня. Готую своїм обід і вирішила вам показати. Так, по-швидкому. Для цього нам треба. У мене мойва почищена. Почищена. Мойва, бачите, без кісточок, без нічого, без хребта. І я її порозрізала на отакі кусочки. Просто показую вам в руках. На отакі. Ось такі. Можна менші. Ну, вужчі я маю на увазі. О, ось такі. Цей хвостик пополам ще розріжу. О. На такі кусочки. Цибуля, один зубчик чеснику, яйця, мука, сметана і сіль. Можете перчику дати, можете зелені дати. Це вже від вас. Що робимо? Так, це я відсуваю поки. Мені треба зблендерувати цибулю і чесник. Ви можете потерти. Я зблендерую. Можете не давати. Це так, зараз блендерую. Так. Ну, що воно тут у нас? Ще. Так. Дам зараз сюди ложку сметани. Я хочу, щоб цибуля мені сильніше розблендерувалася. Просто. Так. Зараз попробуємо. О, цибуля розблендеровується просто. Що воно? О, трошки розблендерувалася. Ви можете потерти. Я просто набрала цибульки такої, знаєте, дрібненької. І Так, що робимо? Збиваємо яйця. Яйця в мене домашні, ви собі можете там. На пів кілограма мойви нечищеної даю 3 яйця. Плюс-мінус. Ви собі дивитеся. Такої як рецептури, що тут має бути, то нема. Так. Вигрібаємо цю цибульку. О. Так. На одне яйце даю ложку муки. Так як у мене 5 яєць. 3, 4 і 5. Так, даю солі. Так, на сіль ідеальне. Висипаємо сюди мойву. І вимішуємо. Так. Ну, що ж ти будеш робити? То пристала і все, зачепилася. Так. Зараз я гляну ще. Так, я дам ще ложку муки. Чубну таку, виходить. О. І у мене получаться такі биточки. О.
Так. Включаю газ, не хочу тягати телефон. Зараз нагрівається пательня. Зараз я попробую чуточку дам капну цього яйця. Тому що я розігрівала його вже. Ні, ще не жариться. І буду накладати, робити такі биточки з вами. Можна саму мойву пожарити, але я ж захотіла так. Ось таким. Щось мені так захотілося. Так, зараз будемо з вами робити. Зараз воно жариться, нагріється, воно починає жаритись. Так. Зараз <clears throat> поставлю жарити. Кинула трошечка цього яйця, щоб починає жаритись. Жарити треба на такому невеличкому вогні, тому що, самі розумієте, риба треба, щоб прожарилась риба. Зараз я не хочу перетягувати камеру, я зараз жару вам покажу. Так, дивіться, вжарилися. Дивіться, яка красота. Риба. Але класне, смачно, цибулькою пахне, чесничком. Ну, дуже смачно. Дуже смачно. Насправді смакота. Беріть, пробуйте. Дійсно дуже смачно. Гаряче, бачите, ще парує. Тільки жарити на маленькому вогні, щоб риба просто прожарилася і все. Дуже смачно. Рибка сочна така, класна. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь, хто не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім миру, злагоди, добра і до нового відео!